Великий привіт підписникам та гостям мого каналу. В цьому відео я вирішив порівняти звичайних молочних корів та буйволиць, які також дають молоко. Виясню, як кормовий раціон впливає на кількість молока і скільки часу на це буде потрібно. Велике дякую всім людям, які стали спонсором мого каналу, та дякую всім глядачам, які дивляться мої відео та залишають приємні коментарі під ними. Всім приємного перегляду і будемо починати. Працювати я буду на ось такому тракторі Deutz 6135. Возити корм до конюшен я буду за допомогою цього причіпа, а відвозити молоко на продаж мені допоможе ось така бочка. Тепер ходімо поглянемо на самі конюшні. Ось, друзі, в цих апартаментах і будуть жити мої корови. Другий корівник такий же, як і той, що ми тільки що подивилися. А зараз побігли подивимось на місце, де ми будемо продавати молоко. Ось на цей завод я і буду завозити молоко на продаж. А тепер до роботи. В першій частині відео я буду годувати своїх корів сіном, силосом та травою. І перший причіп вже завантажений силосом, тож їду його висипати. Далі висипаю сіно і причіп з травою. Також розвантажу солому для підстилки корівника, але це ніяк не вплине на кількість молока, яке будуть давати корови. Я просто хочу поглянути на кількість гною, яке можна використати як добриво на полях. Все те ж саме я розвантажив і в іншому корівнику. І тепер в кожному з них по 15 тисяч літрів кормів. А тепер настав час купити головних героїнь цієї серії. Отже, друзі, купую 10 корів голштинської породи. Як бачите, вони вже пасуться на пасовищі, тож погнали купувати буйволиць до другого корівника. Тут також купую 10 водяних буйволиць. Всі на своїх місцях, тож залишилося чекати, поки вони дадуть перші літри молока.
Минув місяць, тож давайте поглянемо на результати. Як бачимо, буйволиці за один місяць дали 80 літрів молока. Не дуже багато, але маємо, що маємо. Також їжі в них залишилося майже 12 тисяч літрів. А от голштинські корівки дали 404 літри молока. Це вже кращий результат. Їжі залишилося так само, як і в корівнику, де я тримаю буйволів. А зараз будемо чекати декілька місяців, поки в моїх корівниках не залишиться зовсім їжі, а потім поглянемо на результати. Минуло ще 3 місяці, і їжі в корівниках більше немає. Отже, звичайні корівки молочної породи за цей час дали 3000 літрів молока. І як бачите, їжі зовсім не залишилося. Буйволиці за той самий час дали майже 620 літрів молока, і також всю їжу вони з'їли. Ось такі результати вийшли. А зараз буду відвозити молоко, продавати на завод. Друзі, я не буду показувати, яка ціна зараз на молочні вироби, так як в кожного з вас будуть різні ціни, тому що ви будете грати на інших картах, та й фінансовий рівень складності буде в кожного різний. Спочатку я завантажую молоко від звичайних корівок. Вдалося мені продати на 2314 євро. Тепер їду завантажувати молоко буйволиць. 2346 євро мені вдалося заробити від продажу молока. Підведемо невеликі підсумки. Купив я 10 звичайних корів, витратив на них 12 750 євро. Завіз кормів загальною кількістю 15 тисяч літрів і отримав молока 3096 літрів. Після продажу всього молока я отримав 2314 євро. В інший корівник я купив 10 буйволиць. Віддав за них ті ж самі 12 750 і кормів завіз так само 15 тисяч. Але молока я отримав 619 літрів. Продаж молока буйволиць мені приніс 2346 євро. Як бачите, різниці від продажу молока майже немає, але кількість молока, яку принесли ці дві породи корів, значно відрізняється. Залишилося перевірити результати, якщо ми цих самих корів будемо годувати повним змішаним раціоном. Тож плавно переходимо до другої частини цього відео. Кожен корівник я розвантажую по два причіпи повного змішаного раціону.
Як бачите, загальна місткість складає 10 тисяч літрів. Також купую 10 корів та 10 буйволиць. Всі на своїх місцях, тож лягаю спати і зустрінемось через декілька місяців. Швидко минув час, тож пора дивитись на результати. Буйволиці мені принесли 713 літрів молока. Кращий результат, ніж ми бачили в першій частині цього відео. 3569 літрів молока мені принесли голштинські корівки. Тепер поглянемо, скільки грошей мені вдасться заробити з продажу. Першу бочку заповнюємо звичайним молоком. Отримав 2400 євро. Їду заповнювати бочку молоком від буйволів. 2437 євро я отримав. Їду ставити техніку і будемо робити висновки. В цьому експерименті брали участь 10 корів голштинської породи та 10 водяних буйволиць. Кожен корівник я завіз по 10 тисяч літрів повного змішаного раціону. Буйволиці мені принесли 713 літрів молока, а звичайні корівки 3569 літрів. Із продажу звичайного молока я отримав 2400 євро, а молоко буйволиць мені принесло 2437 євро. Друзі, ось таке порівняння великої рогатої худоби в мене вийшло. Всім дякую за перегляд і чекаю на ваші думки в коментарях під цим відео.
Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play Tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.